Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 440 790 особин за добу, 820 і поранено 1 322 370 песиголовців за добу, 2460, танків 6922 одиниці за добу, 8. Бойових броньованих машин 13264 одиниці за добу, 27, артилерійських систем 10991 одиниця за добу, 28, реактивних систем залпового вогню 1023 одиниці за добу, 2, засобів протиповітряної оборони 735 одиниць за добу, 6, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8656 одиниць за добу, 56, крилатих ракет 2022 одиниці за добу, 5, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14645 одиниць за добу, 50, спеціальної техніки 1807 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!